Рене Декарт – французький філософ, фізик, фізіолог, математик, основоположник аналітичної геометрії, одна з ключових постатей наукової революції. Недостатньо мати глибокий розум, головне – вміти правильно його використовувати. Читання хороших книг – це розмова з найкращими людьми минулих часів. І до того ж, це така розмова, коли вони повідомляють нам лише найкращі свої думки. Розділіть кожне складне завдання на стільки частин, скільки можливо і необхідно для його вирішення. Неможливо зрозуміти і засвоїти думку, висловлену кимось іншим, так само добре, коли б сам до неї дійшов. Надія – це прагнення душі переконати себе в тому, що бажання здійсниться. Великі уми здатні як на великі вади, так і на великі добродіяння. Щоб удосконалити розум, потрібно більше розмірковувати, ніж заучувати. Я мислю, отже, існую. Я ще зі школи засвоїв, що не можна вигадати нічого такого оригінального і малоймовірного, що не було б уже висловлено будь-ким із філософів. У нашій владі знаходяться тільки наші думки. Якщо ви хочете стати справжнім шукачем істини, необхідно хоч раз у житті засумніватися, наскільки це можливо у всіх речах. Люди з сильним та великодушним характером не змінюють свого настрою залежно від свого благополуччя чи своїх нещасть. Вірно визначайте слова, і ви звільните світ від половини непорозумінь. Сором є видом смутку, заснованим на любові до самого себе, що походить від страху перед засудженням.
Я зовсім не належу до тих людей, котрі прагнуть, щоб їхні думки вважалися новими. Навпаки, я пристосовую свої думки до чужих настільки, наскільки мені це дозволяє істина. Розум – це запалювальне скло, яке, запалюючи, саме залишається холодним. Кожна людина в міру своїх сил зобов'язана дбати про благо інших, бо той, хто не приносить користі іншим, нічого не вартий. Всі науки пов'язані між собою настільки, що набагато краще вивчати їх усі одразу, ніж відокремлювати одну від інших. Розпач – це страх без надії. У однієї людини часто більше шансів зробити відкриття, ніж у кількох, котрі займаються однією проблемою. Пиха завжди порок, хоча б уже тому, що у гордовитих людей немає жодних серйозних підстав поважати себе. Хоча я нерідко викладав деякі з моїх положень людям дуже високого розуму, і вони, здавалося, розуміли мене цілком ясно, поки я їм викладав. Але потім, коли вони їх переказували, я помічав, що вони майже завжди так змінювали мої думки, що я не міг визнати їх за свої. Звичка і приклад переконують нас більше, ніж будь-яке точне знання. Невпорядковане знання, навіть якщо воно не є хибним, віддаляє від розуміння істини. Сумнівайся у всьому. Краще знехтувати тим, що може принести користь людям, які живуть тепер, з метою зайнятися тим, що принесе більшу користь нашим нащадкам. Повага інших дає привід поважати себе.
Боягузливість дуже шкідлива тому, що вона утримує волю від корисних дій. Філософія, оскільки вона поширюється на все доступне для людського пізнання, одна тільки відрізняє нас від дикунів і варварів, і кожен народ, тим більше громадянський і освічений, чим краще в ньому філософствують. Тому немає для держави більшого блага, як мати справжніх філософів. На мою думку, всі речі в природі відбуваються математично.